Матвія, 15 розділ Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали, чого твої учні ламають передання старших, бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають. А він відповів і промовив до них, А чого й ви порушуєте Божу заповідь ради передання вашого. Бо Бог заповів, шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері, те, чим би скористатися від мене хотіли, то дар Богові, то може вже й не шанувати той батька свого або матір свою, так ви, ради, передання вашого, знівечили Боже Слово. Лицеміри, про вас добре ісая пророкував, був говорячи. Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та, однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. І він покликав народ і промовив до нього: послухайте та зрозумійте, не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст те, людину сквернить. Тоді учні його приступили і сказали йому чи ти знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися? А він відповів і сказав: Усяка рослина, яку насадив не Отець мій небесний, буде вирвана з коренем. Залишіть ви їх це сліпі поводатарі для сліпих. А коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть. А Петро відповів і до нього сказав: Поясни нам цю притчу. А він відказав, чи ж і ви розуміння не маєте, чи ж ви не розумієте, що все те, що входить до уст, вступає в живіт та й назовні виходить? Що ж виходить із уст, те походить із серця, і воно опоганює людину. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце те, що людину опоганює, а їсти руками невмитими, не опоганює це людини. І, прийшовши звідти, Ісус відійшов у землі тирській сидонській І ось жінка одна хананіянка із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить. А Він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та й сказали Відпусти її, бо кричить услід за нами. А він відповів і сказав Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого. А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: Господи, допоможи мені. А він відповів і сказав Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Вона ж відказала Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів. Тоді відповів і сказав їй Ісус: О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш, і тієї години дочка її видужала. І відійшовши звідти, Ісус прибув до Галілейського моря і зійшовши на гору, сів там, і приступило до нього багато народу, що мали з собою кривих, калік, сліпих, німих і інших багато, і клали їх до Ісусових ніг, і Він уздоровлював їх. А народ не виходив із дива, бо бачив, що говорять німі, каліки стають здорові, криві ходять і бачать сліпі, і славив він Бога Ізраїлевого. А Ісус своїх учнів покликав і сказав Жаль мені цих людей, що вже три дні зо мною знаходяться, але їсти не мають чого. Відпусти їх без їжі, не хочу їх, щоб вони не ослабли в дорозі. А учні йому відказали, де нам взяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки народу. А Ісус запитав їх, скільки маєте хліба. Вони ж відказали семеро та трохи рибок. І він і звелів на землі посідати народові. І, взявши сім хлібів і риби, віддавши Богу подяку, поламав і дав учням своїм, а учні народові, і всі їли й наситилися, а з позосталих кусків назбирали сім кошиків повних. Їй вже було чотири тисячі мужів, окрім жінок та дітей. І відпустивши народ, усів він до човна і прибув до землі Магдалинської.